160 тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіть просторне, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло. Я сиджу і мені так хочеться зад, от реально просто щось в голові каже, дьорне, дерне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліанця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись чи сиділи колись на цих місцях? Бо я Перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді, тобі ще пощай, ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий заблан джорнут за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оці. Дьорнуть за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу незручно. Не Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під підлокотника, Поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть. Чу така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати, Сідаєш спереді, тебе газлайтять, Сідаєш э, в оцих всіх містах, э, тут чисто, сідаєш тут. <реш> нас, на, нас на на квартиру можна попасти отака. Е історія. ну короче, ти сидиш і чуть-чуть такий порид на колоні отака от. Е Історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надоїло літати дуже-дуже наприклад. самоліти. класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо а, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже а, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну така от історія, друзі. Все. Чи чи, чи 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 чекаю і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію. Короте. А ще щоб розуміло, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут. то на спортсональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, тут ти по факту відповідаєш за закацію людей. Короче, такое <реш> <реш> напряг.